Про що фільм «Шалені гроші» і чому вам варто на нього сходити? ЄнотГик з вами. Давайте поставимо оцінку цьому не зовсім звичному фільму. Сюжет. Знаєте, напевно, ця складова найскладніша, бо це просто переказана історія, яка реально відбувалась в житті. Нам навіть здалось, що там використовували реальні кадри з хроніки подій. І я не можу сказати, що цей сюжет якийсь слабкий. Він тебе тримає в захопленні протягом всього фільму. Тобі цікаво це дивитись, але складно, бо в нас немає цього фондового ринку, тобто він є, але він не такий поширений, щоб прям в нас і якась бідна медсестра, що вся в боргах акції купувала, і якісь там студенточки. Такого в нас реально нема. В нас дехто грається на фондовому ринку, і фактично я до нього ставлюсь, до фондового ринку, як до офіційного казино. І не можу сказати, що в мене якесь інше ставлення, ніж казино завжди в прибутку. В вигляді казино в нас Уолл-стріт. Фільм саме про це. Про те, як працює Уолл-стріт, як прості люди намагались цей Уолл-стріт прокидати, і їм вдалося чи не вдалося, історія успіху чи падіння, нехай це для вас буде основною інтригою, що вас заманить фільм. Ну, без успіху там не обійдеться, без падінь теж, то що буде переважати і чим закінчиться, ось це, напевно, і є основна інтрига. Але скажу відверто, якщо ви побачили трейлер, ви бачили майже весь фільм. При цьому фільм від цього ані трохи гіршим не стає, його цікаво дивитись. І тому за сюжет мені складно ставити оцінку, бо ніби нічого такого і не прописано, ніби немає нічого надзвичайного. Але все-таки там є якісь повороти, все-таки в кожного з персонажів є вибор, а там в нас є основний герой, який вирішив щось зробити. Він показує всі свої статки на форумі Reddit про фінанси. Ну, це, як, знаєте, окрема гілочка Reddit. І є люди, які його дивляться і щось теж вирішують. Це <laughs> трохи мені шоу Трумана нагадало, як показували людей, які постійно це шоу дивились в різних ситуаціях. Про кожного з них трошечки цікавого розповідається в фільмі. Тобто ти слідкуєш саме за вибором, за причинами цього вибору всіх цих персонажів, що тебе захоплює. Ну і завжди тебе тримає в інтризі, що ж там буде в самому кінці. Сюжет простий до горя, ще раз кажу, бачили трейлер, бачили весь фільм, але вам приємно дивитись на цей фільм, бо це не просто історія там якихось ігор на біржі, це історія простого людства, яке намагається перемогти тих, хто в змові, хто з купою бабла, тобто пролетаріат проти буржуазії. Така собі революція. І Насправді вони намагаються грати чесно, намагаються грати за правилами біржі, вони нічого не порушують, і при цьому у Конгресу до них є питання. Обожнюю американську систему. Хоч хтось десь добився успіху, до нього будуть питання. Цікаво, це тільки американська система чи по всьому світу така? Цей фільм – надихаюча історія. Історія, яка змушує повірити в себе. І саме тому, не дивлячись на те, що все передбачено, все ніби показано в трейлері, я поставлю за сюжет 20 балів. Перейдемо до візуалу. А ось тут ніби нічого цікавого візуального не відбувалось. Постійна зйомка прямою камерою, звісно, ніяких надкрутих спецефектів. Навіть не треба якісь костюми особливі міняти, бо події 2020 року. І українцям трошки, знаєте, так смішно слухати про те, який важкий був 2020 рік. Звісно, там в Америці зараз війни немає, їм нема з чим порівнювати. Але, що, знаєте, жорстко тригерне, там типу хорошим буде Ілон Маск. Угу. Саме з такими обличчями сиділи люди в кінотеатрі. Ці звичайні кадри, які навіть не відрізняються особливо костюмами, вони перебиваються якимись нарізками новин, мемів, і це хоч якось урізноманітнює. Фільм, в принципі, насичений і при всьому при цьому, хоч він і не дивує картинкою, не захоплює, він добротно зроблений, хай буде 15 балів. Акторська гра. Ось тут мені прикопатися нема до кого. Там є молодший брат, який типу придурок, він так переконливо грає придурка, якого є свої цілі, свої цінності, свої переконання, все це дуже органічно і приємно дивитись там, в принципі, на кожного з персонажів. Я казав, що вони мають свої малесенькі історії, свої мотивації вчинків, і тому за кожним з них цікаво спостерігати, особливо за одною жінкою, яка грала в фільмі «Барбі». Вона там грала мамцю. І тут в неї на Reddit, де вона зареєстрована, вгадайте, який нік. Мамця. І вона знов незадоволена життям. Це дуже прикольно бачити такий перехід персонажа від однієї ролі до фактично такої ж самої. При всьому при цьому, ще раз скажу, в кожного з персонажів віриш. І в того продавця з магазину, і в цього хлопця, і в його брата, і в друга цієї лікарки, у якого висока ціль до тих, за ким він спостерігає. Це все класно. Тому нехай буде 18 балів, найвищий бал за акторську гру. Атмосфера. О, тут було проблемно. Мене завжди аж розносить в моїх оглядах, коли мене змушують читати. Тут змушували читати на всі новини, на всі меми постійно титрування. Але вперше це не вишибало, бо це сприймається як хроніка, яку ти дуже часто сприймаєш саме як нарізки газет, і там тобі внизу титрують.
Чомусь для мене це було органічно. Було й дещо інше, що вишибло. Я збирався цей огляд випустити в п'ятницю перед вихідними, але русня все ще існує. Тому в нас була повітряна тривога, тому ми чекали, бо якщо повітряна тривога не довше за 30 секунд, за 30 хвилин закінчується, то фільм продовжують. Ми сиділи, ми чекали, тривога закінчилась через 29 хвилин, але кінотеатр прийняв рішення вже не продовжувати, тому додивився я цей фільм потім. Тому і в суботу тільки виходить огляд. Тому я хочу вам нагадати, що ми маємо боротися усіма силами і маємо підтримувати наших військових, які роблять взагалі можливим похід в кіно, хай за кілька разів. А зараз, ви знаєте, пішла дуже гаряча фаза. Якогось чорта Орда вирішила робити знов свій наступ, вони лізуть на Авдіївку і лягають там пачками, і щоб ці пачки лягали, а не вбивали наших хлопців, необхідно купляти дрони в великій кількості. На них постійно збирає пан Стерненко. Я робив стрім для Ваяни, зібрав космічну суму в 400 гривень і дякую кожному, хто задонатив. Бо, як нам всі кажуть, навіть 2 гривні – це неймовірний вклад в перемогу, а тут ми вклали з вами разом 400 гривень, я давав скрін, як перевів ці гроші. Тепер я хочу вас закликати, в описі будуть картки того самого Стерненка. Він постійно купляє дрони, він постійно звітує про те, що купили, він постійно показує відео, як ці дрони гарно працюють. Тож давайте підтримуємо, давайте купляти, давайте наших військових не залишати. Це неймовірно важливо. І кожен, хто допомагає, надкрутий. Так ось, не дивлячись на це все, мені якось не вишибло з атмосфери фільму. Він був цілком такий, на який я розраховував. Розумію, не кожному зайде атмосфера всіх цих фондових бірж, торгів і такого іншого. Воно буде когось плутати, комусь незрозуміло. Але якщо ви вже налаштувались на таку фінансову пригоду, то це те, що варто подивитись. Дуже класно. Тому 10 балів з 10, і в логіки в мене теж питань нема. Тут теж максимальний бал, бо фільм на реальних подіях, він відповідає дійсності, він обґрунтований. І це теж, скільки там, 8 балів за логіку? Так, 8. Нехай всі 8 і залишиться. Гумор. Хоча там були пошлі штучки, бо там все це виражалося не в самих подіях, а в мемах. Нам постійно показують меми. Я розумію, що нам <laughs> показують, ну, те саме життя Reddit, яке і існує, і в тому числі цю гілку Reddit, цей форум, потім банили. І не показувати те, наскільки вони були жорсткі, щоб потім не було зрозуміло, а за що їх забанили, як привід взяти, забанити, то ну, це б було неправильно. Тому і тут я залишу ці меми поза увагою, ну це як віддзеркалення реальності. А за гумор, який був присутній просто в фільмі, теж найвища оцінка 7 балів, це було класно. Було дуже приємно дивитись, як той блогер-фінансист бігає перед кожним ефіром, бо згадує, що йому там в кадр щось повісити треба. Для мене це прям життя. Тому так, я знов за гумор поставлю максимальну оцінку 7 балів і перейду до оцінки Ботакхоца. Я не знаю чому, можливо, саме через ось цей настрій революції тихої, коли люди просто, не виходячи там на майдани, а просто згуртувавшись в форумі, розуміють, що вони неймовірна сила, яка може тиснути, яка може звершати ті події, що просто ламають життя багатіям. Ой, як нам приємно, що їм ламають життя. Якби вони були прям чесні і не топили чужі акції, а фондові ринки існували так, як вони задумувались, про що буде казати головний герой в своїй промові, то, можливо, такої радості ми не відчували від цього. Але, я ще раз скажу, неймовірно життєстверджуючий цей фільм. Він дає розуміння кожному з нас, що саме наше рішення, яке б малесеньке і незначне не здавалось, вкупі складається в ту силіщу, яка може знести все. І хоча це фільм про фінанси, насправді це фільм про те, як варто обурюватись крадіжкам посадовців, як варто поширювати кожен наратив, що вам здається правильним, як варто от кожне відео, яке ви вважаєте цікавим, важливим, репостити, просто щоб його побачив ще хтось. Цей фільм саме про це, про силу людей, які можуть зібратись і щось зробити. Він мене дуже надихнув. Я поставлю всі 12. І я розумію, що, можливо, оцінка в цілому буде занадто завищена для такого простого фільму. Бо він в мене набрав не так вже й мало 90 балів. Здавалося б, кіно дуже дивне. Ну, якісь там кілька місяців про те, як чувак вирішив торгувати, як він на форумі всіх підняв, надихнув. Але, напевно, саме ось ця надія, ось це натхнення, яке дарує і головний герой, і реальний персонаж в фільмі, і сам фільм тепер нам, напевно, це і є рушійна сила, яка мені дозволила поставити таку високу оцінку. Дуже раджу і вам зацінити цей фільм, сходити в кіно, підтримати його, бо фільм, який не є блокбастером, може стати Неймовірно фінансово успішним <laughs> так само завдяки нам з вами, так само завдяки відгукам, поширенню і нашій зацікавленості. Тому моя порада – йдіть, подивіться. Навіть якщо ви знаєте весь сюжет от і до, цей фільм вразить вас своєю добротою і бажанням бігти голяка крізь блискавки в бурю і не зупинятись. В мене питання. Фільм в оригіналі називається Dumb Money, тобто «Дурні гроші». І головний герой цілий спіч толкає про те, що люди багатії вважають нас з вами за непотріб, за дурних ідіотів, яких можна стригти як овець. І коли ескортниця запитує багатія, звідки в тебе таке бабло, він зверхньо каже: дурні гроші, бейба, це дурні гроші.
Дурні гроші. З радістю візьму.
І фільм в нашому прокаті називається «Шалені гроші». Алло! Мозок перекладачів! Алло! Поза зоною доступу, як завжди.